Ну що ж, цей день настав. Можете мене привітати. Нарешті це сталося. Я їх знайшов. Перші мої зморшки конічні. Погляньте, яка краса. Чудовий екземпляр, великий, вже зрілий. Я б навіть сказав, він вже перезрівший. Нічого, ми його заберемо. До речі, він тут не один. Хоча це мене не дуже порадувало. Цей такий молодий. Можливо, цього красунчика потрібно буде залишити. Так, камера не хоче фокусуватися. Ось такий невеличкий, зовсім зовсім малюк. Так. І що ще помітив? Хотів вже вам знімати. І помітив ще одного малюка. Дуже-дуже сухо в лісі. Ось такий красунчик. Малюк, і погляньте, ну він і зломаний, і він вже висох. Не знаю, не можу вам передати, ну він нічого зовсім не важить. Ось такий малюк. Тож забираємо. Е, покажу місце. Не низина, кажу зразу. Досить таке високе місце. Сухо. Зараз покажу. Просто, просто попіл. Земля повністю геть суха. Нічого тут немає. Так, показую. Вологи зовсім нема, от попіл піднімається. Так, це від нашого гриба залишилось. А як я їх шукав? Шукав я, значить, перерав всі такі місця. Ось що я вам показував раніше. Ну, не знаю, можливо, це буде на початку відео. Але вже я написав таке, скажімо, привітання, звернення. Стручок звичайний, отруйний гриб. Обходив дуже багато. Ну як багато? Пройшов декілька кілометрів тут, по цьому лісі. Вже знайшов, ну я навіть не рахував, близько двох сотень. Просто куди не підеш, скрізь ці стручки звичайні. Ходжу, перевіряю, перевіряю, і ось випадково натрапив на цього велетня, потім помітив меншого і ще меншого. Що ж, маленького, напевно, залишу, а ось цього великого заберу. Покажу, хочу показати вдома. От не знаю, залишати цей корінь там чи ні. От я бачу китайці, які культивують цей гриб і вирощують. І цим, можна сказати, демпінгують ціну на цей гриб. Тому що так-то Ви те вже, напевно, бачили всі ці заголовки статей, другий після трюфеля і так далі. Один з найдорожчих грибів сушені в районі п'ятсот до дев'ятсот євро за кіло. Ну, але ці гриби, гриби досить такі, скажімо так, мало мають сухих речовин, такі невагомі. Хоч цей гриб і великий, але майже нічого він не важить. Що ж, йдемо шукати ще. Далі є досить такі гарні місця і досить одна перспективна посадочка. Буду дивитись уважно. Ну, сподіваюсь, заслужив на лайк. Хто ще не підписався, підпишіться. Це дуже допомагає розвитку каналу, допомагає поширювати україномовний контент. Боремось з тими людьми, хто пропагує, скажімо так, вживання стручка звичайного в їжу. Багато людей ведуться і отруюються. Тож, допомагайте поширенню цього відео. Сподіваюсь, у вас також гарні знахідки і ви значно краще назбирали, ніж я. Ну, а я ще тільки почав, тож йдемо далі. Так, ще така коротка вставочка. От я нюхаю його. І дуже такий приємний запах. До речі, після сушки кажуть, що запах стає значно-значно кращий. Знаєте, що він мені нагадує? Нагадує він мені спарацис кучерявий. Або ще називають гриб-баран і так далі. От він також так пахне. Я вторік знайшов збитого, тому взяв, понюхав. От дуже, можна сказати, ідентичний запах. І нагадаю, що спарацис кучерявий – це червонокнижний гриб і збір його заборонено. Є відео не минулого року, а позаминулого, де я знаходив дуже гарні великі екземпляри. Перегляньте. Я такі гриби не збираю. Всі залишаються, тому що їх дуже-дуже мало, всього декілька за сезон вдається знайти. Ось так. Ну що ж, йдемо далі. Цей малюк такий виглядає здоровий, тож його залишаємо і повернемось за декілька днів. Кажуть, вони ростуть досить таки швидко, тож разом перевіримо. Можливо, іще якісь з'являться. Ну що ж, почав я, значить, намотувати круги після, біля того місця, де знайшов. Почав все обдивлятися. Погляньте ще, яка краса росте. Ай. Давайте зривати. Це найбільше подобається грибникам. Чути цей хруст, коли зриваєш. Гарний такий грибочок великий. Ось це попереднє, що ми взяли, одненького залишили. Все ви бачили, до речі, помітив ще одного, поки зривав.
Ось погляньте, цей також такий невеличкий. Ну, але заберемо, не знаю, буде дощ у середу чи ні. Синоптики обіцяють. Да. Ну, послухайте. Сподіваюсь, вам чути, гриб, можна сказати, висох. І, як я вже показував, скрізь, скрізь ось це росте. Це вже такий старий, поїджений строчок звичайний. Тут їх безліч. Помічаєш. І... Але перевіряю всі місця. Підходжу до кожного гриба. Як бачите, обійшов декілька сотень і декілька разів мені таки пощастило. Тож, роблю ширше кола, сподіваюсь, знайду ще щось. Все ж таки гриби в цьому лісі є. Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, а також всіх любителів тихого полювання. Як бачите, такий чудовий вже зелений ліс. Був останній раз тут сьомого квітня, сьогодні двадцять перше. І обіцяв я вам раніше, що приїдемо, подивимось, як швидко ростуть строчки, але справи, тому довелося це відкласти. Також хочу вас всіх привітати з великодніми святами. Ну що ж, давайте подивимось. До речі, цих я не бачив, цих я не показував вам. Але вирішив зараз показати і почав із самого маленького. Зараз ви зрозумієте чому. Ось це, це настоящий грибара. Погляньте на долоню, але це навіть не найбільший. Я не знаю, як вам показати, чи все вміститься в кадр. Ну це просто щось. Ось моя рука. З однієї сторони гриб і з іншої сторони гриб торчить. Не знаю, сантиметрів біля тридцяти, можливо трішки менше, просто здоровенний. Це строчок звичайний, отруйний гриб, містить отруту гіромітрин, яка при нагріванні перетворюється в монометилгідразин, що є ракетне паливо, яке використовує в лапках всіми улюблений Ілон Маск для ракет Crew Dragon. Вода в мене є, руки я помию. Але хочу вам показати. Ох, це це грибара.
І ще, зважаючи на те, що зараз такі теплі дні, біля двадцяти п'яти, а було можливо один день і двадцять сім градусів тепла, тому цієї отрути в цьому грибові дуже-дуже багато. І зараз підемо ще покажу вам. Так, тут залишився ось такий маленький. Просто подивіться. Так, розвалюється. Ось виражена така тонка ніжка у гриба. Тому і головне колір. Ніколи не спутайте його з строчком гігантським. А поки будемо йти до того місця, яке я вам показував сьомого квітня, хочу всім вам подякувати за підтримку. І хочу сказати, що ви найкращі глядачі. Багато пишете коментарі, всі коментарі я читаю. А також, що хочу ще сказати, дуже, дуже хвилюють мене такі дописи в різних грибних групах, як люди збирають ці гриби-строчки, вже вони там їх помиті і готуються, і готують їх люди до приготування, незважаючи на ту небезпеку, яку вони несуть. В одному з попередніх відео я вам розповідав, що у дві тисячі двадцять першому році в Чернігівській області померли молоді діти від отруєння цим грибом. Батьки перепутали їх з іншими весняними грибами, а саме строчка, е, з зморшками, а також строчками гігантськими. Так, а ось це місце, яке я вам показував сьомого квітня, ще був сніг. До речі, що дуже цікаво, так, ось такий один грибочок. Що дуже-дуже цікаво, розмір такий, як був торік. Я був двадцятого квітня, і гриби тут були ось такого самого розміру. Чому я це кажу? Тому що вже двадцять першого квітня торік були перші боровики, перші болетові гриби. Тому на цьому тижні поїду, перевірю всі свої місця, де ростуть боровики, і будемо чекати вже сезону. Погода супер, шкода, дощів немає. Так, грибів я не рахую. Так, цього я ще не показував, маленький посеред дороги. Наросло їх тут досить багато. Ці показував. А ось цей тоді тільки-тільки вилазив з цієї кучугури піску. Був дуже маленький.
Ну, але вже й пройшло. Пройшло рівно два тижні. Так. З'явилося ще безліч маленьких. І колір не такий насичений, трішки схожий на гігантський, але це все, всі ці гриби це строчки звичайні. І ось ці грибочки були ще снігом вкриті. Ну і ось цей. Здається, якийсь із цих грибів був навіть на заставці. Тож, йду шукати ще. Вже давно люди знаходять зморшки конічні. Поки що мені не вдалося знайти. Хоча перевірив те місце, де я знаю, що вони ростуть. В цьому році не було поки що. Тож, йду далі, всі знахідки вам покажу. А вас попрошу підтримати канал вподобанням, а також підпишітесь, щоб не пропустити початок грибного сезону. Ну, а це взагалі така несподіванка знахідка. Погляньте, це чага. Ось така чорна. Відразу видно. Ні брав я, немає ні сокири, ні ножа. Погляньте, куди виліз. Тут ось так повалена береза, не геть, а так під, над, під нахилом знаходиться. Я на її виліз. Ось вона далі є. А сам гриб досить таки високо. Що саме цікаве, я навіть не знаю, скільки я раз тут ходив. Рази чотири, напевно, протягом останніх днів тридцяти. Такі місця, осики, шукав зморшкову шапинку, зморшки конічні і не помічав цього гриба. Ну, зараз все рівно в мене нема чим його забрати, тому буду вже чекати зими і зимою повернусь. До речі, той гриб чага, що я знаходив, також недалеко звідси. І ще недалеко звідси зовсім малюк я залишив. Тому на зиму буде новий контент. Так, тепер потрібно злізти звідси. Через камеру це не показує, але біля двохметрової висоти я знаходжуся. А сам гриб близько чотирьох метрів від землі. Перемістився у ось такий ліс. Вважаю його досить перспективним, але, на жаль, таких грибниць, щоб я знав, що тут ростуть зморшки конічні, я не маю.
От попереду ви бачите зелене, це осики. Старі такі осики лісники позрізали, але з коріння пустило досить таких молодих пагонів. Ну, наприклад, це також це осика. На жаль, поки що тільки ось це добро. Добро це в лапках. Сестрочки. Навіть чіпати більш не буду. Після минулого разу руки помив, і вистачить, але вони тут скрізь. Ось, наприклад. Просто так ходжу, скажімо так, треную увагу. Здалеку дуже так схожі трішки на боровики, але ні. Був останній раз тут два тижні тому. До речі, цього проораного протипожежних таких ровів не було. І хочу пройтися вздовж них, перевірити, тому що ось такі рови — це такий стрес для грибниці. Ну, а коли її стрес, вона починає розмножуватись. Тобто стають плодові тіла, а саме гриби, то так найлегше їх знайти. І сподіваюся, що щось таке знайду. До речі, тут, можна сказати, строчки звичайні на кожному кроці. Доводиться підходити, перевіряти. Вже скільки знайшов, не показував. А ось попала така більша галявина, де їх значно більше. Я й думаю, покажу, що не даремно ходжу. Ну, ще маленький. Правда, минулого разу цих всіх грибів тут не було. А ті гриби, що я бачу, вже такі підсохли, вже зовсім ніякі. Йдемо далі, перевіряти всі ці посадочки, всі ці місця, де може з'явитися. Ну, якщо щось знайду, то я, звісно, увімкнуся і все вам покажу. Перспективна посадка, що я казав, грибів поки не знайшов, але зустрів те, що кожен грибник хотів би не зустрічати. Гадюка. Гадюка звичайна. Шипить, попереджає мене, але втекла. Хоча зазвичай гадюки не тікають. Якщо брати з десяти випадків, ну можливо один раз з десяти гадюка втіче. А от, наприклад, вуж, вуж завжди тікає.
Можливо, один раз тільки не втече. Ось так. Добре, що помітив, досить так непомітно лежала, грілась, зливалась з листям. Але все ж таки змія знає, що не перемогти їй, тому попереджає до останнього. Можна почути, так сказати, такі глибокі вдохи, чи що, ніби хтось глибоко так дихає, і зрозуміти, що це попереджають нас. Багато раз так я, скажімо так, рятувався. Багато раз щастило, тож будьте обережні. Зараз їх багато, сонечко, тепло. Люблять вони грітись в таких місцях. Ну що ж, в лісі вже досить таки швидко почало темнішати, потрібно вирушати додому. Ось ці знахідки. На жаль, поки що більше знайти не вдалося. Але є ще де ходити, є ще багато місць, куди я не встигнув сьогодні. Тож, сподіваюсь, найближчі дні ще відправлюся до лісу, обшукаю все. Побачимо, як росте той грибочок, що ми залишили. Сьогодні, вважаю, дуже вдалий день. Знайшов грибне місце, яке, сподіваюсь, буде мені довгі роки служити і давати ось такі красиві плоди. Знайшов ще чагу, ну і взагалі дуже гарно провів час. В лісі суперово, тепло, комарів нічого немає, ніщо тебе не кусає. Так, потрібно бути обережним і дивитись, щоб кліщі вас не покусали, але це нічого такого страшного. В лісі взагалі дуже супер. Якщо вирушите, то я вас запевняю, не пошкодуєте. Пташки співають, все квітне, запах просто неймовірний. Розквітла черемуха, такий біля низин, просто неймовірний аромат, такий п'янкий солок, такий нектарний, аж в голові починає кружитись. Ну, всім дякую вам за перегляд. Зустрінемось наступного разу в лісі і сподіваємось, ще буде більше знахідок. Дякую всім вам за підтримку і до наступної зустрічі. Петрів хрест. Вже рослинка потрішки відходить, вже досить спекотно. З'являється вона після перших снігів.
І ця рослина, коріння її все є отруйним, але дуже часто використовується у народній медицині. Навіть знані такі біологи часто не можуть знайти цю рослину, тому що на поверхню вона з'являється, перше проростає після десяти років.